Слава Україні, друзі! І всіх вас щиро вітаю з Днем українського прапора. Я впевнений, скоро він майорітиме на всіх, я підкреслюю, на всіх територіях нашої країни. Тому що руський мір, він вже плаче і старить, і терпить такі закономірні приниження в усіх країнах Балтії. Наші латвійські брати вирішили взяти приклад з естонських братів і також розпочали демонтаж одоробла із реальною назвою «Пам'ятник совєтської окупації».
Первую фигуру солдата пытаются завалить экскаваторами. Завалили.
І ви знаєте, після того в Ризі і по всій Латвії сталося дуже, ну дуже багато хлопків, які почали вириватися, вилітати з задніх частин зомбі русского міра.
Ну ясно, да, провокаторы. Я говорю, молодые, ты еще украинский флаг разверни.
А перш ніж я вам розповім цю прекрасну історію з Риги, час не менш прекрасних новин з Естонії. Пам'ятаєте цього любителя русского міра та прихильника окупації? Ось у цьому випуску я розповідав про нього, який знає, куди вставляти прапор, записуючи свої відео.
Так что имейте в виду, два часа, я надеюсь, Россия будет в Таллине, русские войска. Виват Путину! Слава России!
Але минуло хай не дві години, а два дні, і в будинку цього путіноїда опинилася естонська поліція. І тут малесенька ремарка, друзі, цей русський патріот і любитель великого і могучого, він, виявляється, змінив своє русське прізвище, не знаю там яке воно, на Ханінен.
Слава России!
Такі вони, виявляється, патріоти русского міра, які живуть в країнах Є С.
Сегодня Украина, завтра Эстония.
А зараз, друзі, просто приготуйтеся до рівня мега вдячності нашим естонським братам. В телефоні цього рускаміровця поліція знайшла відео, де він, виявляється, чинить наругу над українським прапором. Оформили, довели провину, і суд повністю визнав його цю провину. А оскільки в нього була ще не погашена судимість, суд приплюсував її і сумарно дав йому п'ятсот десять годин громадських робіт плюс майже п'ятсот євро штрафу. Справжні русські, вони не здаються. Справжні русські, вони покірно підмітають вулиці Естонії.
Встретит с распростертыми руками.
Друзі, ну погодьтеся, це дуже символічно. В День українського прапора ви від мене отримуєте таку класну новину і помсту за наш український прапор. Я знаю, частина з вас напише: ой, мало дали, ой, а що це, а треба було більше. Давайте бачити склянку наполовину повною. Естонці його притягли, браво їм за це. І ось чому має вчитися Україна. А естафету красиво підхоплює Латвія.
Фашизм не пройдет! Фашизм не пройдет в Латвии, потому что здесь столько людей.
В перший же день демонтажа пам'ятника совєтським окупантам запалахкотіло і зібралися справжні адепти русского міра. А молоде покоління Латвії принесло їм красивий та красномовний плакат. Ну, по ділу ж все написано.
А что снимаете? Я вам добро давал снимать? А? Разрешение получили? Представься сначала, в какой компании снимаешь. Да, блин, покажу.
Знать, что вы хотите, какой месседж вы доносите этим слоганом?
Друзі, ви знаєте, після перемоги от в мене є бажання сісти в авто і проїхатися всіма країнами Балтії, в кожній з них зупинитися і подякувати нашим балтійським братам за таку крутезну допомогу. І от коли я виїжджатиму за кордон або в Україні, щоб застрахувати автівку, я ніколи навіть не думаю, де це зробити. Я завжди користуюся сервісом онлайн-страхування Hotline Finance. Друзі, якщо у вас завершується або вже завершився термін автоцивілки, я дуже рекомендую вам оновити ваш поліс. Д Т П в країні ніхто не скасовував, а платити з власної кишені за пошкодження чужого авто, особливо зараз, ну точно нікому не потрібно. Більше того, з Hotline Finance ви ще й зекономите на страхуванні. Електронний поліс на законодавчому рівні на десять відсотків дешевший, ніж паперовий. На сервісі немає агентських комісій, а завдяки вибору на сайті з ста плюс пропозицій індивідуально під ваше авто ви точно зможете вибрати найкращий поліс для себе. Після оплати карткою отримаєте готовий поліс одразу на ваш емейл. І нагадую вам, друзі, про мій незмінний промокод NELOSI п'ятдесят. Додайте його при оформленні, і ви гарантовано маєте знижку п'ятдесят гривень. Промокод та посилання в описі під відео і в закріпленому коментарі.
Что вы хотите донести? Чего вы хотите добиться этим плакатом? Плакат Ну, я вам могу дать чемодан и могу довести вас до вокзала, если вы так скучаете по России. В принципе, нет проблем. Знаете, автостопщики стоят с такими надписями. Когда ищут бесплатный чемодан, бесплатный вокзал и бесплатный доступ в Россию. Нет проблем, я вам помогу.
Росіянин в Латвії пропонує латвійцю відвести його на вокзал та виїжджати йому з власної країни. Це вам не нагадує дії окупанта? І він там був такий далеко не один.
Россию. Голова. Иди, кусок, чё? Пришел на костяк мне. На костяк пришел,
Да,
животное. Эту нацию сохранила Россия, только дала ей жизнь появиться.
Друзі, давайте ще раз вдивимося в ці просвітлені інтелектуальні обличчя. Це ж отцы и матери русской демократии. Це ж особи, приближенные к императору. І, до речі, ось цього інтелектуала в чорному після чергового його хамства поліція красиво взяла під білі рученьки, запакувала в автозак, і він тепер відповідатиме згідно з латвійськими законами. Відео всього цього трешу в моєму телеграм-каналі. Не зле буде підписатися, дуже рекомендую. У мене там реально найбільше інформації. А ми продовжуємо.
С сегодняшнего дня полиция контролирует территорию памятника в усиленном режиме, как внутри объекта, так и снаружи. По всему периметру расставлены полицейские машины, а у всех, кто останавливается возле памятника, могут попросить предъявить документы. Нашей съемочной группе запретили даже снимать у полицейского ограждения.
В Латвії, виявляється, є така собі партія, яка називається «Русский Союз». І от всі думали, що вони будуть мітингувати проти знесення цього пам'ятника. Але, як виявилося, русські своїх, правильно, кидають навіть у Латвії.
Сообщаю вам, как и обещала. За три часа до начала митинга против сноса памятника освободителям в Риге Рижская дума его запретила. Написала бумагу с какими-то просто несуществующими терминами, обвинив нас во всем, чем только смогли. Мало того, они еще испугались, выстроили забор вокруг памятника. И да, там уже под, подгонена техника. Так что, к сожалению, никакие митинги наша латвийская демократия нам не позволяет.
А тепер, друзі, про тих людей, які не кидають, які не кидають наш проект, які підтримували наш проект до повномасштабного вторгнення, і ми обов'язково переможемо, і вони залишаються з нами зараз, з нашим проектом. Це наші патрони. Друзі, патрони, я вкотре вам кажу, дякую вам велетенське. Ті всі, хто нудять там в коментарях, ой, половина випуску, те, се, продовжуйте нудіти, продовжуйте писати. А я вважаю, що патрони, наші патрони, мої патрони, крутющі люди, які підтримують на постійній основі і надихають робити ось цю правильну, я вважаю, контрпропаганду, яка класно розлітається. І я вам дуже велетенські е, слова кажу. Дякую, вони наші патрони. Друзі, хто хоче, долучайтесь до Патреона по ку ар-коду, по посиланню в е, описі під відео, по посиланню в закріпленому коментарі. Дякую вам велетенське, надихаєте, мотивуєте. І, зрозуміло, про спонсорів. Спонсорство, я одразу кажу, це тридцять п'ять гривень, один рівень. Це от є бажання, є емоція, будь ласка, підписуйтесь. Я нагадую, долар сорок гривень за один долар, а спонсорство тридцять п'ять. Не прошу більше. Єдине, що там правду кажуть, там дика комісія, але нехай, кому не шкода, будь ласка, долучайтеся, поки я це все говорив. А я спеціально так трішечки вирішив поговорити, я показав всіх спонсорів. Патрони, спонсори, дівчата, хлопці, дякую велетенське, мотивуєте, надихаєте, підтримуєте. Дякую.
А вы, господа борцы эр эс эл, как же это низко и подло позвать людей защищать памятник, а самим даже не прийти. Ваше показательное выступление, господин Митрофанов, достойно Оскара. Вы играете на чувствах людей, вы играете на их памяти. Вы тридцать лет кого-то защищаете, с кем-то боретесь, а по факту вы просто перекладываете просто бумажки. Задача политика – защищать людей, а не бросать их.
Результатом цих недопротестів шість рускаміровців помандрували в автозаки і тепер відповідатимуть перед законом. А пам'ятник окупантам успішно почали зносити, і я впевнений, його таки знесуть. Ось чому має повчитися Україна, і ось це має статися на всій території України. А на завершення подивіться, будь ласка, відео, як ця жінка красиво розкатала всіх рускаміровців, які живуть в прекрасній країні Є С Латвії десятки років, але настільки недолугі, що не можуть і не хочуть вивчити державну мову цієї країни.
Моя бабушка была русской. Когда она приехала в Латвию, в город Тукумс, ей было девятнадцать лет. Именно в девятнадцать лет она первый раз увидела латышскую букву. Она попросила латышей у себя на работе говорить с ней по-латышски. Она очень хотела выучить этот язык. Даже тогда она уважала страну и коренное население страны, в которое, в страну, в которую она приехала. Моя бабушка выучила латышский настолько хорошо, что она чувствовала каждую гарумзими и говорила без акцента. Никогда в жизни никто, ни один латыш ее не унизил, потому что она русская. А знаете, почему так получилось? Потому что она уважала, уважала людей, которые здесь живут, уважала страну, в которую она приехала. Это всегда была Латвия, запомните, пожалуйста.
Браво і слава нашим естонським, латвійським і литовським братам! І ви знаєте, я бачу, як багато коментарів їхніми мовами у попередніх випусках на балтійську тематику, і я вам дуже вдячний. А нашим українським братам і сестрам я дуже прошу і дуже рекомендую, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку. Балтійські наші брати, добре, ставте, будь ласка, інтернаціональний лайк, лайкосище, поставте, будь ласка, дзвіночок, друзі, першими будете отримувати відео. Коментуйте, я впевнений, вистачатиме, не бракуватиме тут коментарів, а окупантам я буду казати до повної перемоги. Вона буде. Окупанти, валіть з нашої землі, не будьте лосями!
Зупинилося, а-а-а, зупинилося, а-а-а, зупинилося, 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 а-а-а, зупинилося.